Доброго дня, шановні колеги і друзі, вітання з Латвією. Сьогодні я розповім про те, як можна покращити доступ до первинної медичної допомоги в сільських районах нашої країни. Я лікар сімейної практики Ліга Козловська. Я є президентом Асоціації сільських лікарів Латвії, керівником програми інтернатури зі спеціальності сімейна медицина Ризького університету. Ітету імені страдиня а також була депутатом парламенту протягом трьох років. Латвія це країна в північній Європі, населення якої становить приблизно 1,8 мільйона осіб. Первинну медичну допомогу їм надають 1,201 сімейний лікар це означає, що кожен лікар обслуговує приблизно по 1500 пацієнтів. Протягом декількох десятиліть уряд виділяв одні з найменших бюджетних коштів на охорону здоров'я серед країн ЄС цього року. Це лише 4,1% ВВП. що значно менше ніж у сусідніх Балтійських держав де наприклад 6,6% Ця політика разом із соціально-економічними проблемами, наслідками пандемії та демографічним спадом призвела до того, що доступ до медичної допомоги стає гострішим питанням кожного року. особливо в сільських регіонах. Чому саме сільські райони мають проблеми з доступом до первинної медичної допомоги. Нерозуміння системи охорони здоров'я серед чиновників Нестача фінансування клінік сімейної медицини. Зростання обсягу роботи роками без відповідного збільшення зарплат чи кількості лікарів. впровадження нових програм профілактики без достатнього фінансування. Загалом, кількість лікарів нижче середнього показника ОСР Не вистачає кадрів, що стримує розвиток первинної допомоги особливо важливий фактор це старіння лікарів. А На цьому зображенні ви можете побачити вікову структуру. наразі понад 70% сімейних лікарів у Латвії старші за 50 років. І понад 30% вже досягли пенсійного віку у сільських районах. Цей показник ще вищий і становить понад 40%. Сьогодні у 72% випадків спостерігається негативна динаміка в процесі передачі практики сімейних лікарів та не лише. Частина сімейних лікарів, які досягли пенсійного віку, можуть прийняти рішення припинити контракт із державою і завершити прийом пацієнтів як сімейний лікар. Проблематичним є доступ до спеціалістів та проходження обстежень за кордоном. Особливо в регіонах це пов'язано з регіональною нерівністю та нерівним доступом до. Послуг вторинної медичної допомоги це дуже важливе питання для нас. На цьому зображенні показано розподіл сімейних лікарів у Латвії у 2023 році. ми можемо побачити, скільки з них старші за 60 65 70 років. як я вже казала, це сумна частина ситуації із сімейною медициною. Я також зазначала, що кількість контрактів із державою зменшується. І, на жаль, кількість нових фахівців не забезпечує необхідного оновлення системи. У деяких регіонах Латвії виникли прогалини в доступності первинної медичної допомоги. Так, ми маємо проблеми з ефективною співпрацею з лікарями вторинного рівня Ця співпраця часто має лише формальний характер. І однією з причин цього є програма диджиталізації, яка реалізується повільно. Цифрова трансформація в країні не забезпечує оперативного обміну необхідним обсягом інформації. В нас є близько шести національних програм цифровізації, передбачених законодавством. Їх також підтримують органи місцевого самоврядування. Однак тривалий час спостерігається перевантаження та професійне вигорання сімейних лікарів і членів їхніх команд. Як і в інших країнах Європи та США, через велику кількість роботи, високу відповідальність і недостатні фінансування, молоді сімейні лікарі не бажають працювати в сільській місцевості, а намагаються залишитися у великих містах. Аналізуючи проблеми доступності первинної медичної допомоги, особливо в сільських регіонах. Ми дійшли висновку, що лише активна участь самих сімейних лікарів та їхніх професійних організацій у формуванні політики охорони здоров'я на всіх рівнях. Державному та муніципальному може привести до реальної підтримки та покращень у цій сфері. Також важливо особисто пояснювати й аргументовано доносити суть проблеми до Національної служби здоров'я, міністерства охорони здоров'я, уряду, університетів, органів місцевої влади та членів парламенту простою зрозумілою мовою. Переконання у необхідності конструктивної співпраці може з часом суттєво покращити доступність первинної медичної допомоги у сільській місцевості представники нашої асоціації сімейних лікарів беруть участь у політичних процесах понад 20 років підтримують постійні контакти. З посадовцями міністерства охорони здоров'я, національного центру здоров'я та парламенту. Ми проводимо зустрічі з представниками місцевої влади, читаємо лекції в університетах і намагаємося займатися просвітницькою роботою та донести до співрозмовників необхідність прийняття рішень, важливих для первинної медичної допомоги в масштабах країни. Інколи ці спроби зазнають невдачі, і тоді потрібні радикальні дії. Ми організовували різні акції протесту, включно зі страйками. Які висвітлювалися у пресі мас-медіа та на телебаченні, щоб поінформувати громадськість про нашу незгоду з позицією уряду, яка могла б мати негативні наслідки для системи охорони здоров'я та пацієнтів? саме завдяки таким діям нам вдалося двічі домогтися відставки міністра охорони здоров'я зупинити ухвалення закону про медичне страхування, який був невигідний. Суспільству а також у 2017 році досягти найбільшого за останнє десятиліття збільшення бюджету охорони здоров'я та прийняття нового закону про фінансування медичної галузі усе це завдяки послідовній і рішучій позиції сімейних лікарів протягом багатьох років. Поступово маленькими кроками було досягнуто певного прогресу в розвитку первинної ланки охорони здоров'я. Що покращило умови роботи сімейних лікарів? Можливо, ви пам'ятаєте, що раніше сімейні лікарі працювали лише з однією медсестрою і отримували фіксовану заробітну плату. Починаючи з 2000 року, порядок оплати був реформований і запроваджено змішану модель капітації в первинній ланці Наприклад, сьогодні ми маємо капітаційний тариф у розмірі 2,29 євро 29 центів на особу. Ми також визначили, що для практики необхідна наявність реєстратора а також другої медсестри. із 2024 року фінансування практик трохи зросло і включає оплату за заміщення сімейного лікаря під час вакцинації. починаючи з червня 2024 року, практики отримали можливість залучати ще одного додаткового працівника. Заробітну плату якого фінансує держава, також передбачено підвищення тарифів на окремі маніпуляції. І це буде продовжуватись у майбутньому до 2026-2027 років. Я хотіла би зазначити, що саме завдяки нашим діям у 2021 році, а також листам підтримки з Європи, адресованим прем'єр-міністру, наші вимоги були враховані у 2022 році при міністерстві охорони Здоров'я була створена робоча група з питань зміцнення первинної медичної допомоги, до складу якої також увійшли представники асоціації сімейних лікарів. Вона провела оцінку ситуації з первинною медичною допомогою в Латвії. Робоча група протягом понад півроку розробляла трирічний план розвитку, який містить чітко визначені цілі та завдання щодо покращення роботи сімейних лікарів із залученням додаткового фінансування з державного бюджету. З особливим акцентом на розвиток у сільських регіонах план був затверджений кабінетом міністрів і набирає чинності цього року. Серед його положень розширення команди первинної медичної допомоги за рахунок ще одного державного працівника. як я вже згадувала, приблизно в третині практик сімейних лікарів передбачено розширення спектра маніпуляцій, які може виконувати лікар, покращення охоплення вакцинацією, а також фінансова підтримка створення мультик. Дисциплінарної команди первинної медичної допомоги Це передбачає пряму співпрацю команди сімейного лікаря з фізичним терапевтом, педіатром, акушеркою або іншим спеціалістом. План також передбачає на наступний рік. Розробку ефективних якісних індикаторів і впровадження стимулюючої системи оплати за їхнє досягнення та реалізацію буде впроваджено модель співпраці між кількома практиками сімейних лікарів. сприятимуть розвитку процесу цифровізації системи охорони здоров'я з метою зацікавлення молодих фахівців. У виборі роботи в сільській місцевості починаючи з 2026 року, планується запуск проекту, який передбачає запровадження підвищеної премії. Для практик сімейних лікарів за роботу в сільських регіонах вона буде розраховуватись на основі трьох критеріїв – відстань до столиці щільність населення в обслуговуваній території та активність сімейного лікаря протягом дня та місяця у грудні 2024 року в країні було створено методичний центр первинної медичної допомоги. його завдання координувати надання первинної допомоги по всій території країни, розробляти єдині критерії якості. Та оновлювати клінічні настанови з первинної медичної допомоги у разі повного впровадження цих заходів буде полегшено роботу сімейних лікарів та покращено доступ пацієнтів до послуг первинної медичної допомоги, особливо у сільських районах. Як наслідок також зменшиться навантаження на лікарів вторинної ланки. Та лікарні Чи буде цей план реалізовано значною мірою залежить від нашої активності від асоціації сімейних лікарів і нашої здатності зберігати вплив на осіб, які приймають державні рішення, щоб ці пріоритети не були відсунуті на другий план через інші потреби. Я депутатка Сейму Латвії, вже три роки. очолюю підкомітет громадського здоров'я парламенту Латвійської Республіки. Я дуже активна жінка та сімейна лікарка, і моя мета добитися збільшення державного фінансування системи охорони здоров'я, покращити доступ пацієнтів до медичних послуг і досягти якісних змін у первинній медичній допомозі, особливо в сільських регіонах. Я вважаю, що цей трирічний план буде реалізований, але він не зможе вирішити. Всі проблеми, які накопичувалися впродовж кількох десятиліть. також у майбутньому доведеться щороку докладати значних зусиль, щоб первинна медична допомога не була розділена або ігнорована під час формування державного бюджету, а натомість отримувала належну підтримку і викликала інтерес у молодих спеціалістів, щоб відзначити найкращі колег і привітати молодих сімейних лікарів, які успішно розпочали практику в сільських регіонах? Асоціація сільських сімейних лікарів Латвії вже 13 років поспіль разом з іншими партнерами. Проводить ініціативу Шукаємо найкращого сімейного лікаря. У межах цієї акції пацієнтів запрошують писати листи про своїх добрих сімейних лікарів. Фінальний захід з нагородженням за можливості проходить 19 травня у всесвітній день сімейного лікаря або в той самий тиждень. Як спосіб висловити вдячність сімейним лікарям, останніми роками у цьому заході бере участь президент Латвії У 2024 четвертому році, відбулася зустріч з президентом Латвії Едгарсом Рінкевичсом, під час якого були відзначені найкращі сімейні лікарі країни, цього разу ми також були разом із міністром охорони здоров'я Thank you за attention. увагу. Glory to Ukraine. Thank you.